Вітаю вас на нашому каналі M and M Travel and Business. Його будемо вести ми разом з моєю дружиною. Її хоч зараз поряд немає, але періодично ви будете бачити її в наших відео на каналі. Мене звати Міша, мою дружину звати Маша. На цьому каналі ми будемо розповідати про наше життя, про цікаві пригоди, мандрівки, про інвестиції і бізнес-ідеї, які ми будемо разом пробувати. Ми намагаємось розмовляти українською, але в деяких відео ви можете почути суржик або російську мову. Як то кажуть, не все зразу виходило, але ми намагаємось. Якщо цікавий такий контент, то став лайк, підпишись і напиши, будь ласка, коментар в підтримку нашого каналу. А я прощаюсь з вами, всього найкращого та слідкуйте за нашими новими відео. Далі буде дуже цікаво. Пока.